Повітряні діафрагми для польських насосів на навісні та прицепні оприскувачі. Модель насоса TOLVERI P U сто сорок, трьохпоршневий насос. Ось так виглядають дані діафрагми повітряні. Дивіться, оця діафрагма — це старий тип насоса TOLVERI сто сорок. Там, де стоїть ось така чаша повітряна, там, де накачується повітря, там стоїть ось така мембрана. Це в старого типу насосів TOLVERI сто сорок. Зараз йдуть нові насоси TOLVERI сто сорок ось такою чашею для повітря. І в такій чаші вже стоять ось такі силіконові повітряні діафрагми. Новий тип. Насос такий самий весь повністю, тільки воздушна ось ця камера повітряна стоїть іншого типу, ось такого ребристого. І там, відповідно, стоять вже ось такі нові діафрагми. Бо багато людей не уточнює, просто кажуть, дайте мені мембрану повітряну на сто сороковий насос, а не уточнюють, яка модель. Так що перед тим, як замовляти, уточнюйте, яка у вас модель насоса і яка там стоїть діафрагма повітряна. Ще раз наголошу, це новий тип, це старий тип. Старого типу вона ось така кругла чаша повітряна. Також і всі інші запчастини до даного насоса TOLVERI, як і старий тип, так і новий тип. Також є запчастини повністю до оприскувача, до комплектуючі бочки, форсунки, розпилювачі, інжекторні, щільові звичайні, регулятори тиску, манометри, пружини. Дуже великий вибір запчастин. Кого буде цікавити дана діафрагма повітряна або якісь інші запчастини, звертайтеся за детальнішу інформацію за номером телефону. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!